Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ранок сьогодні розпочинається ось з дегустації домашнього вареного згущеного молока. Дуже сподобався результат, смачна вийшла. Правда, не така прям густа, але я думаю, вона ще постоїть, бо це ми тільки вийняли з автоклаву її, вона така ріденька. Але хочу сказати, що я її ставила, ми ставили таку температуру, щоб невелика, щоб вона була не іриска ірискою, не пережарене молоко, а таке середнє. Тож, будемо зараз ось перемазувати. Ну, ми вже із Женьком будемо куштувати смакоту. Можна тепер буде приготувати цей тортик «Молочна дівчинка». Я завжди готую її із білої згущенки, а це тепер можна готувати із такої. Ще хочу сказати за ціну. Я вчора порахувала, то те, що ми витратили на сухе молоко, на домашнє молоко, на цукор, на світло, то нам десь вийшло все до 350 гривень. Вийшло у нас 16 півлітрових баночок. А якби ми це купували, одна баночка, я порахувала, на 16 банок нам би вийшло майже 900 гривень, якби ми брали з магазину. Так що є різниця 350 і 900 гривень. Отак тепер буде стояти в цьому в погребі. Дістали і вже є. Смакуємо. Тим паче це домашнє. Так, сухе молоко там є все-таки якась там хімія, але я думаю, що те, що продається в магазині, там більше всякої хімії, пальмове молоко і все інше. Так що це домашнє є домашнє. Тож перемащуємо і йдемо працювати на вулицю. У нас передавали сьогодні дощик, але поки немає, ну ще не вечір, звичайно. І хочу зробити там щеплення на дерева ще. Це в мене вже буде першу спробу я показувала, потім друга в мене була, я цього вже не показувала, ще буде третя. Третій варіант, третя спроба, третій раз. Якраз кора вже відстає від гілячок. Тож, для вас час пройде швиденько, ми зараз поп'ємо чайок і йдемо на вулицю.
Цю дістала я ось цибульку цю, що садить, треба її перебрати, бо я так і не перебрала. Ну, я переберу ввечері. Тут її небагато. І он часник. Часник поріс. Так, це не часник. Це не часник, ось часник.
Поріс. На сьогодні тепло. Я зараз буду навіть іти знімати один світер, бо щось вділася чересчур. І коли в нас з'являється тепло, сонечко, в нашому дворі з'являються бджоли. Бджілки літають, он біля свиней, скрізь. Ну, це таке, це не кури, їх не можна загнати, не собака прив'язати. Нас просто сусіди тримають, їх багато біля свиней. Там кукурудза солодка, чи що вони летять, наче вони все й повиїдали з корита, а вони все одно летять. Так що сьогодні вже нічого я не зроблю, бо я їх сама боюся, а завтра треба ввечері повичищати гарно корита і насипати геть трішечки, щоб вони не летіли. Я взяла ось гілячки і зараз буду робити щепу. Тут у мене черешня і абрикоса. У мене ось тут вже є, ну як, не перші спроби, але з абрикосою у мене не виходить. Грушка є результат, шовковиця маємо результат. А ось з абрикосою щось не вдається. Ну, я її першим етапом зробила щепу, коли ще прохолодно було, потім ось, ну, тиждень тому. І ось знову будуть. Щось та повинно вийти. Город ще стоїть у нас не ораний, але вчора я вже, ну ми їхали з міста і заїжджали, побачили, що він вже трактор вигнав. Так що сказав, як тільки, так сразу. Приїде і будемо орати. Я запиталася, скільки коштує у нас, ну, не знаю, як, чи у всіх так, 50 гривень сотка. Ну, він так і в тому році орав. Так швидко, коли тепло пройшло, пару днів назад ходила, ще листочків на полуниці видно не було. Зараз вже і листочки з'являються. Зараз відкрию ще парничок, треба полити, подивитись, що тут. Ну, я думаю, ще не зійшла, хоча все можливо. Але полити обов'язково треба. Так, відкрили ми ось з Женєю парник. В Жені канікули. Ходить, хазяйнує. І тут швидко-швидко м'ята залізла. Я її раніше не могла розвести, а зараз <laughs> вивести не можу. Посадила я ось тут кущик, і він розрісся тепер. Ну нічого, вона трошки більше вийде, вирву. І ось не втрималась, розрила. І капусточка вже проклюнулася. Так що зараз візьму, полью її. Бо тут ось забігло було, як дощик був, то мокре. А тут сухе, так що зараз польємо і знову закриємо. І нехай собі росте. Там вон редиска, ну ми тільки її посіяли. Нас передають уже, що з завтрашнього дня повинно аж плюс 20 бути стоїть, так тож почну вже сіяти помідори на розсаду.
Я тут вже займаюся черешнею. У нас є отака черешня. Ми навіть вже один рік збирали ягоди, потім в неї стрес був, її трошки <laughs> машиною переїхали, і тепер вона щось не родила. Подивимося, як на цей рік буде. І ось щепи. Одну я тут вже зробила під кору, і зараз ось тут. Я роблю під кору, у мене так більше приживається під кору, але і в розщіп. Це коли отак ножичком чик посередині і зачистили з однієї сторони гілочку, і з іншої. Не показую, бо я, ну, є в мене вже результати, але <laughs> поки що я не такий знавець, щоб оце показувати. Я оце нароблю, нароблю, щось та й приживеться. А тут ось в розщіп роблю. Ніж я спиртом обробила, та і все. Якось так. Зараз замотаю і все. Тут персик ось, як гарно, брунька тріснула вже. Скоро зелененьке буде. Це ось шовковиця привита. Я вже показувала, не буду зупинятися. І йду до яблуні. Хочу подивитися, що тут робиться. Я ось також робила щепи і хочу сказати, що ось це, що тут було, вже он зеленіє. І ця моя, ну така. Наче щось і вийшло, подивимось. Так, друзі, ми будемо обідати. Ось така у нас картопля з м'ясцем. Трошки підгорівша, бо то вже я досмажувала, я можу. І дивіться, що у нас тут є котики. Це вчора ми їздили до води і наламали ось таких котиків. Там є відео, якщо воно збереглося, я щось знімала. Вставлю, покажу вам. Яка краса. Треба занести в будиночок. У нас сьогодні маленький відпочиночок біля річки. Правда, у нас погода сьогодні не дуже така тепла, але ми знайшли містечко, тут вітру немає.
Я вже то electro взяв там рідне, але воно така цей.
Ну, яка краса.
Ну, на перше время піде, ну все одно.
Природа. Недаремно у нас пройшов день рибалки, одну зловили. Ну, ми вже додому будемо їхати.
Буде що поїсти, да?
Ще хвилин 10-20. Та і все. Дуже гарно на природі, але ще вдома треба попрацювати.